Всім привіт, Osmiavolyn вітає вас. 4 травня, неділя, 7:30 вечора, 19:30, 18 градусів тепла. В цьому відео хотів би підбити підсумки, чого нового я навчився в цьому сезоні і, в принципі, поділитися своїми спостереженнями. Отже, перше, це, як ви знаєте, я почав розводити в цьому сезоні осмію руфу. Ось вона, до речі. І стежив за нею, а це вже карнута. І стежив за нею, як її поведінкові характеристики, як вона себе буде вести і чим вона відрізняється. Ну, давайте так. Ось, до речі, вона. Скажу відверто, мені карнута сподобалась більше, тому що вона більша, вона гарніше виглядає, як на мене. Ну, знову ж таки, це суб'єктивна думка. А руфа цікава тим, що вона більше така схожа на бджолу і десь щось трошки мухи. І вона пізніше вилазить. Відповідно, є змога на... Ось вона, до речі. Оце руфа. Так. І є змога пізніше іще одна руфа. Ось. І ще одна руфа. Добре. Працюють гарно. А є змога їх пізніше випускати, вони довше лежать в холодильнику, з того, що я замітив. Плюс, ну, відповідно, це на пізні культури, ви можете їх випускати. От зараз в мене вже полуниця зацвіла, лохіна от зараз зацвітає. Є. Ну і плюс вони в трубки менше заселяються. Тут діаметр іде вже 5 мм, може до 6 доходить. Ну, тобто є такі досить малесенькі, бачите, в поєднанні з великими. Але в цілому поведінкові характеристики схожі. Ну, непогано, мені сподобалось. Побачимо, який буде приплод. Це вже я восени зніму відео, покажу. Ось. Це стосовно порівняльних характеристик. Тому все вдалося. Дякую, що спостерігаєте. Сьогодні буде трошки довге відео, бо хочу більше поділитися своїми враженнями від сезону, бо він був набагато цікавіший, кращий. Я теж навчався, я всього теж не знав. Тому в порівняльних характеристиках, ну, в принципі, те, що я побачив, те й сказав. Друге, чи селяться осмії в інші якісь речі, наприклад, пластиковий штапік. Я був здивований, якщо пам'ятаєте, я вам скидав відео. Зараз на картинці покажу.
Друге, після пластикового штапіку ще ми також говорили про те, чи селяться вони без перетинок в трубки. І я казав завжди, що я піском одну сторону закривав. Підписники поділились, що вони селяться в такі трубки, і я зробив такий експеримент для себе. Але, ну, скажу вам чесно, не побачив я від цього ефекту. Тобто можуть вони селитися, але в мене чомусь вони не поселилися. Тому от трубки, де застелені піском, бачите, засиплені. Все прекрасно. А там, ну, не хочуть. Тому, да, можуть. Чи це класно і ефективно, як на мене, ні. От відверто. А далі, якщо порівнювати трубки очеретяні і з досочок, якщо ви пам'ятаєте, зараз вам покажу фото з минулого року, де в мене був тут дерев'яний будиночок. Ну, замість нього я поставив очеретяні трубки. І це ще один доказ того, що на тому самому місці так само попадало сонце менше, чим на інших ділянках. І бачите, трубки запаковані, а в дерев'яні дощечки вони не хотіли. Це при тому, що я їх, в принципі, в рівних пропорціях випускав минулого року і цього. Тут навіть прийшлось доставляти додаткові, бо, ну, вже не вистачає їм місця. А от бачите, пусті, без перетинок, і вони пусті. Це ті паперові, які я казав, що поставлю все-таки, подивлюсь. Немає ефекту від того, якщо одна сторона не запакована. А з іншої сторони, для чого їй туди лізти, якщо є вже з перетинкою? Вона ж не дурна комаха, це лишні затрати енергії. Так, другий момент. Чи було гарне підпліднення цього року, чи можлива гібридизація комах? Ну, це коли осмія руфа схрещується з карнутою. Я відписав підписнику, що дуже рідко таке можливо, і я особисто в себе не бачив цього. Але з підписників, ну не підписників, перепрошую, дивився я відео в Ютубі, і я бачив там, можливо, була самка осмія карнута і осмія руфа самець, ну, вони спарювались. Ну, це я побачив на відео. В себе я такого не спостерігав. Тому теоретично можливо, вживу я не бачив. <laughs> Бачив тільки відео. Далі. А тиждень холодів, який був, чесно кажучи, Ну, я переживав, що не переживуть бджілки. Ну, цікаво було спостерігати. Нічого. Тиждень вони очікували, і сезон відтягнувся ще на один тиждень. Так що все нормально, не переживайте за це. Вони зимують, ну, не зимують, а чекають негоду в себе в трубках. Так, а ще з одних порад, що б я хотів сказати. Останній тиждень лютого, коли вже починається перепад температур, це просто як наголошення. Будь ласка, тримайте їх при стабільній температурі від 0 до плюс 3 і перед тим, як випускати. Тому що ці перепади, вони впливають на них і провокують на пробудження цих комах. То важливо. Далі. Ще дуже цікава одна річ, за якою я спостерігав, зараз поділюсь з вами. Навіть не те, що я спостерігав, а те, що вдалося провести таке розслідування спільно з всіма тими людьми, в яких були проблеми з коконами, де була велика кількість непрокинутих коконів. І це було три підписника, з якими ми спілкувалися. І ми дуже довго, вони в свою чергу дуже довго спостерігали, давайте так, але всі разом дійшли думки одночасно якось в один день, я не знаю, як таке буває, можливо, в 2 дні. А є одна проблема, коли ви виставляєте кокони для того, щоб вони пробуджувались, не виставляйте їх зразу на пекуче сонце. Тому що, як виявляється, комахи просто там задихаються і вони не можуть вилізти назовні. Смертність в такий період дуже висока, неймовірно висока. І це вже навіть я дивився по відео інші не підписники, а інші канали, інші люди про це розказували. І я теж заклинаю, будь ласка, дякуючи вам, до речі, спільними зусиллями знайшли рішення. Тобто воно має бути не на пекучому сонці кокони, а десь в затінку. Ну от варіант з цими будиночками внизу, який я став, нормально. Воно провітрюється і там немає прямого попадання сонячних променів. Це дуже важливо. Ще що цікаво, цього року побачив вперше дуже дивну комаху, сфотографував її, але фото вам покажу більше з Вікіпедії. І просто цікавість взяла гору, я бігом побіг в Вікіпедію. Он зараз покажу вам.
Називається джичало велике. <laughs> Ось. Чесно, після прочитаного трошки наполохався, тому що це нічого доброго. Це шкідник, який відкладає свої личинки в житло одиноких бджіл, зокрема осмій. І після того яйця, а після того личинки поїдають осмій. Тому був неприємно здивований. Я раніше її не помічав біля себе, але насправді, виявляється, є така комаха. А третє, навіть не третє, наступне, з чим от підписники поділилися, виявляється, теж не знав про це, є така пташка, як бджолоїдка, яка може наробити шкоди бджолам. Ну, слава Богу, дякувати, в нас, слава Богу, такого не було. Зараз покажу вам на фотографії. Ось, виглядає гарно, але кажуть, може наробити багато біди з бджолами, дуже багато з'їдає їх, причому не тут, а в польоті. Ну, так поділився один підписник, я йому за це дуже дякую, буду спостерігати, поки не бачу. А плюс, бачите, в цих комахах той, що вони живуть там місяць від сили, там трошки довше, як місяць, і вони не цілий рік. Відповідно, важко бджолоїдці сфокусуватися тільки тут, наприклад, на одних цих одиночних бджолах. Може, це оберігає, не знаю. Але кожного року, бачите, дізнаюсь щось нове. Мені це було цікаво, дуже цікаво. Ось, а з спостережень ще з порад. Бачите, це сезон, чому в мене триває, в принципі, довго, тому що я випускаю осмій в декілька етапів. І таким чином, ну, довгий період часу можу ними спостерігати і робити якісь собі такі <laughs> міні-дослідження для себе. Тому, до речі, про роботу їхню там запиленість я вже покажу згодом, хай трошки плоди окрепнуть, щоб було що показати. Ось це є. І наостанок, знову з того, що мені вдалося ще дізнатися нового, я практикував тут пластикові контейнери, якщо ви пам'ятаєте. Так, і ну, от на слідуючий рік буду пробувати їх якось, щоб вони виїжджали, просто а не на шурупах. Це буде набагато швидше і ефективніше. Ну от, власне, все. Сезон добігає до кінця. Я вам всім дуже вдячний, що переглядаєте цей канал. Не закликаю там <laughs> мега підписуватись чи ще щось. Тут більше освітня така річ для тих людей, хто їх любить. Ну, будь ласка, якщо відео стає в нагоді корисне, я дуже радий.
Ось. А наразі всім дякую, продовжую спостерігати і, ну, вже наступне відео зніму вже більше про завершення сезону, вже зніму всі вулики, покажу, який там статус запакування. Можливо, вже навіть з інших локацій познімаю вулики, подивлюсь. Зараз поки їх вже менше, але все одно приємно спостерігати. Всім гарного дня!